Обласна влада вирішила навести порядок у місті. На мера Херсона прийшли пожалітися. Чи це свіженька піар-ідея гуртом обговорювати проблеми міського голови без самого голови? Чимало запитань та припущень викликало розширене засідання, яке на цьому тижні проходило в Херсонській обласній держадміністрації.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує сніговбиральна машина? Ну, щоб не, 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 не турбувати вас, я взяв ось розрахунки. Газ у Києві стоїть мільйон двісті тисяч гривень, а німецька машина Б У, яка буде прибирати сніг, розсипати пісок, потім замітати, мити вулицю, ну, вона буде багатопрофільна, стоїть два мільйони сто тисяч гривень. Якби з міського бюджету було за цей час викуплено п'ять машин, то мінімум п'ять машин в нашому місті Херсоні навели на вулицях би лад.
На жаль, е, немає в нас е, єдиної такої лінії, яка би була підтримана і депутатським корпусом, і органами виконавчої влади.
Що зараз відбувається? Чому неорганізованість? Тому що виконавчі органи міської влади, виконавчі органи, не укомплектовані достатньою кількістю кваліфікованих кадрів. Тобто, що зараз відбувається? Ось бачите, немає деяких керівників фракцій, які отримали посади в комунальних підприємствах тільки за те, щоб вони проявляли лояльність до міської виконавчої влади.
Неприлично на обращение секретаря совета, она ж не попросила огірки посапать. Она попросила предоставить, она член исполкома. Дайте протокол, кто подписал. Ее нет у него двое суток.
Давайте говорити сьогодні конкретно про пропозиції, бо в нас все поступово е, зійде до того, що ви одна людина.
Чому проблеми міста обговорювали без Володимира Миколаєнка чи його першого зама Ігора Козакова? Чи вони спеціально проігнорували це засідання? Для збалансованого та об'єктивного матеріалу, безумовно, необхідно отримати відповіді на ці запитання, що ми й зробили.
Вечером в шестнадцать тридцать без объявления войны вероломно к нам приходит факс о том, чтобы э, городские власти должны отчитываться перед э, руководителями э, областной администрации и областным советом за предыдущий год, что планируется на две тысячи семнадцатый год. Наш самый главный закон – закон о местном самоуправлении, где четко написано, что у нас нет старших депутатов областного совета, младших депутатов городского совета. Если хотите э, общаться в, в режиме диалога, окей, давайте общаться, но заранее, но с э, конкретными вопросами.
Можливо, всьому виною знову гроші. Наразі у міському бюджеті нараховується понад сто п'ятдесят мільйонів гривень так званих вільних залишків. Саме про ефективне використання цих коштів йшлося на початку зібрання.
Вопрос не, не розподілені остатки, которые будут розподілюватись на черговій сесії міської ради. Она состоится, скорее всего, либо в конце февраля, либо в начале марта. Это сто пятьдесят один с половиной миллионов гривен. Из четырех депутатов городского совета, которые там участвовали в, в этом вчерашнем, ну, условно, мероприятии, да, Трое не голосовали за принятие самого главного финансового документа территориальной общины. Они не голосовали за принятие бюджета. Если бы Херсон по состоянию на сегодняшний день не был э, с бюджетом, не было бы зарплаты новой у учителей, у врачей, практически у всей социальной сферы. Это был бы коллапс. Люди в угоду своих местечковых, узких, узких, узких политических интересов пытаются шантажировать всю территориальную общину. Это абсолютно константа безответственности депутатского корпуса, тех людей, которые находились вчера в э, здании областной государственной администрации.
Ну, сьогодні в нас більш такий був емоційний діалог, коли сторони шукали, висловлювали претензії один до одного більше, ніж шукали діалогу. Я думаю, що це якраз виплеснули емоції. У нас є дійсно проблеми, які в місті Херсоні, які ми маємо спільно вирішувати, і ми не можемо зараз когось назначити винним, коли кожен з учасників цих, скажімо так, зібрання не знаходив у собі можливості і сили йти на діалог.